Аби дізнатися все про Лондон, потрібні роки. Це зовсім не привід відкладати знайомство із туристичним містом. Але оглядові стежки прокладені, як правило, далеко від того Лондону, де зовсім непримітні квартали. Як ось цей, схожий на звичайний спальник. І тут будівлі з типовим британським фасадом виглядають навіть незвично. Саме тому ми назвали наш цикл сюжетів «БританіяНевідкритакраїна». Не відкрита, бо відкривати і відкривати ще. І, звичайно, не без гумору. Ну, хочеться інколи пограти із ось такими лінгвістичними казусами. І зовсім не назвеш ритм життя цього Лондону напруженим. Все надто розмірено і зовсім не ефектно, хоча й стильно, тому що однаково виглядають вулиці із щільно забудованими домами із коричневої цегли. А ось дивіться, ще щільніша забудова. Навіть згадується Італія. Точно. Венеція. На воді живуть не тільки емоційні італійці, але й чопорні англійці. Та ще й сплачують за таку нерухомість, що колись була зовсім непрестижною, великі гроші.
Ще у сімдесяті роки минулого століття ось ця територія не виглядала досить респектабельно, тому що використовувалася здебільшого для річкових доків. Після тривалої кількарічної реконструкції сьогодні тут, на мій погляд, дуже стильні офіси, приміщення для постійного проживання, і є тут навіть так звані дома на воді. Дозволити такий вид проживання собі сьогодні може тільки респектабельна лондонська публіка.
Дійсно, дома на воді – це розкіш. Зустрілося оголошення про те, що один з таких продається. Не тут, трохи далі, близько Альбертова мосту, за один мільйон фунтів. І місцеві ріелтори кажуть, що ціна квадратного метру такого плавучого будинку у півтора рази нижча, ніж у квартиру у цьому районі. Що ж, набережна – це завжди престижно. Та ще й набережна Темзи. У цьому районі ми опинилися, тому що відвідували офіс International House World, міжнародної мовної школи з відділеннями по всьому світу, у тому числі у Дніпропетровську. Його співробітниці є нашими гідами тут. Трохи історії і дізнаємося, що ось цей док святого рятівника на південному березі Темзи, десь у шестистах метрах від Тауерського мосту, і формує східний кордон живописних та історичних районів Лондону. У цьому місці Темзи високий приливний діапазон. Вода може зростати аж до чотирьох метрів. Тут до Темзи входить інша річка – Некінджер. Назва у перекладі нібито краватка. І, як виявляється, диявольська краватка. На цій території було багато піратів. Вони нападали на кораблі, що прибували. Якщо розбійників ловили, вішали просто на виході з доку. Не краватка, а удавка вже виходить.
Інший період історії цієї місцевості пов'язаний із Дікенсом. Деякі сцени із Олівера Твіста проходять саме тут. Десь у цьому районі злодій Білс розправився із колегою по ремеслу Ненсі. У ті часи тут було чимало грабіжників. І, як пише Дікенс, у кварталах панували убогість, грязь, гнилизна і сміття. Але часи змінюються. І Лондон ніби переварив бідність, і з такої незвичайної вторинної сировини з'явився, можна сказати, модний квартал. Старі пакгаузи переобладнали у готелі, офіси та дома, квартири в яких дорожчають рік від року. Романтичні вулички старого доку, бруківки і, що не дивно, першокласні ресторани, смачна кава та відмінне вино.
The late uh, twentieth century, lots of uh, money was invested because the area had deteriorated.
Останніми роками район не використовували за призначенням. У двадцятому столітті тут завантажувалися судна, тож було вирішено проінвестувати реконструкцію.
We didn't really want to use it in the same way. And um, now, as you can see, it's lots of lovely flats and, and the International House World office is here as well.
І сьогодні тут дуже дорого жити. І зрозуміло чому. Ріка, центр, такий краєвид.
You can sit in a bar, you can have a drink.
Тут відкрили музей дизайну і багато ресторанів.
Also, there are very good restaurants here who are, you know, fantastic places to go for, for good food.
Це взагалі фантастичне місце, щоб якісно поїсти.
Yeah.
Для нас це ще й гарний старт для прогулянки набережної Темзи. І з цього почнемо наступний сюжет із циклу про невідкриту країну. Неодмінно пройдемо під Тауерським мостом. На одній із стінок його будівель є цитата. Це висловлювання радянського лідера Нікіти Хрущова. Чому я про це згадала? Мені здається, що ці слова дуже актуальні у зв'язку із нинішньою ситуацією в Україні, де пройшли і проходять вибори керівництва. А надпис такий: політики всюди однакові. Вони обіцяють збудувати міст навіть там, де немає річки.